Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Crafter. Автомобіль в довгій базі L3 H2, 4 метри багажного відділення. Автівка 2020 року виготовлення, на облік стане 2020 роком. 277 тисяч кілометрів. Є витяг з офіціалу, надаю VIN-код для звірки, VIN-код відкритий. Можете перевіряти самостійно. Автомобіль після повної хімчистки та полірування, без вмятин, сколів та подряпин. Технічно та візуально в чудовому стані, мотор працює добре, коробка не пинається, електронно без помилок. По ходовій нічого не стукає. Можлива будь-яка перевірка на офіціалі. Також можлива перевірка через Авторія на сторінці оголошення. Все чесно, прозоро та відкрито. Хороша комплектація, парктроніки 360, камера заднього огляду, зимова гума спереду та ззаду, LED-оптика, велика магнітола з навігацією Android Auto, CarPlay, мультикермо шкіряне, круїз-контроль, контурна підсвітка по салону, шкіряні сидіння. Дійсно хороший збережений автомобіль. Давайте покажу вам автівочку трішки ближче. Бампера у нас по заводу в колір кузова з молдингами та пластиком повністю по колу. Ліва фара в чудовому стані. Хром не висічений, не пошкоджений. Права фара також на чудовому стані. По капоту такі малесенькі, незначні скольчики присутні, але небагато. По лобовому без тріщин, без камінчиків, в хорошому стані. Лобове 21-го року, німецьке. Хороша зимова гума. Бампер в чудовому стані, не висічений, не пошкоджений. З цієї сторони у нас така сама хороша зимова гума. Нулики на вікнах. Ось так у нас виглядає салон. Маємо контурну підсвітку по салону, шкіряні сидіння, сидіння 1-2, водійське сидіння з двома підлокітниками в хорошому стані, з підтримкою ніг, з підкачкою спини. Надаю VIN-код для звірки. 277 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо. В чудовому стані ручка передач. Мішечок також не порватий. Велика магнітола, навігація, Android Auto, кондиціонер, очевидно. Є також заводська Webasto. Зараз пройдемося ще по лакофарбовому. Парктроніки, як ми бачимо, 360. Одна велика ресора, як завжди на них, задня зимова гума. Магнітики на дверях, двері відчиняються повністю.
Повністю до самого кінця. В хорошому стані багажне відділення. При виборі подібних авто звертайте увагу на задні завіси. Якщо автомобіль з пошти, вони часто можуть бути порваті, що доволі неприємно. Є в нас заводська обшивка буде. Задній бампер також пофарбований, але ось цю частину не чіпали, тому що на неї постійно стається. Є задня підніжечка, карти в ідеальному стані, задні підсилювачі, всі герметики на місці, нічого не потекло. Є захист арочок. В чудовому стані підлога, по відчуттям практично як то нічого і не возили. В хорошому стані перегородка. По правій стороні в нас так само зимова гума. Всі парктронічки, всі відблискуючі елементи, ролики, замки в авто працюють чудово. Перегородка в хорошому стані. Підніжка зсувної дверки в хорошому стані. Тут у нас без нальоту іржі, в чудовому стані поріг, не пошкоджений, дуже часто їх б'ють карами. В панельку у нас нічого не вкручували, не сверлили. В хорошому воно стані. Сидіння з двома такими нішами. Складається в столик. Давайте ще заведемо, послухаємо, як працює моторчик, і пройдемося по лакофарбовому. Моторчик працює чудово. Хороша, приємна робота двигуна. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому. Прив'яжемося до ВІН-коду. <clears throat> Автомобіль сертифікований, розмитнений вже в Бердичеві. Можлива будь-яка перевірка, можлива перевірка на офіціалі по попередній домовленості. Можете замовляти перевірку через авторію, хто не має бажання чи змоги приїхати, але хоче впевнитись в чудовому стані даного автомобіля. Дивіться всі оголошення продавця, є вибір подібних автомобілів.
Нагадую, що є безготівковий розрахунок для фірм, також можливість переобладнання в пасажирський, вантажопасажирський. Зробимо все за вашими бажаннями, повністю з салоном, з документами, повністю з усім під ключ, з постановкою, також, можливо, з першою реєстрацією. Реєстрація даного автомобіля зараз складає всього 1600 гривень, договір пишеться протягом годинки. Автомобіль можна оглянути в будь-який день, в будь-яку погоду. Автомобіль знаходиться в накритому приміщенні. Прибор завжди є в наявності, можете приїжджати зі своїм. Вітаються будь-які послуги автоподборщиків. Дійсно хороший автомобіль. Електронно, технічно, візуально, без дефектів, без зауважень. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.